Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Панство, є одне питання, яке тепер тривожить кожного українця. Чи може Україна повернути собі ядерний статус? Якщо раніше довкола цієї теми було чимало обговорень вітчизняних аналітиків і звичайних українців, то після оновлення російської ядерної доктрини і демонстративного запуску Росією нового балістичної ракети, яку, за словами тамтешніх пропагандистів, можуть використовувати і проти країн Заходу, в Сполучених Штатах припустили, Україні можуть надати ядерну зброю, якої її позбавили у 90-ті роки минулого століття. Тут питаннячко, нащо взагалі позбавляли. Детальніше про це в нашому наступному матеріалі. Дивимося.
Ядерна зброя або членство в НАТО – лише таким чином Україна може гарантувати собі безпеку. Про це ще в жовтні на засіданні Ради Україна-ЄС заявляв президент Володимир Зеленський. Проте шанси України на вступ до НАТО залишалися доволі невисокими за каденції Джо Байдена. А з обраним президентом Дональдом Трампом вони практично зводяться до нуля. Видання New York Times написало, що Сполучені Штати натомість можуть ухвалити інше, не менш важливе для гарантування безпеки України рішення.
Кілька чиновників навіть припустили, що пан Байден може повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена в неї після розпаду Радянського Союзу. Це було б миттєвим величезним стримуючим фактором, але такий крок буде складним і матиме серйозні наслідки.
Перший крок у новітніх перегонах ядерних озброєнь зробила країна-агресорка торік навесні. Саме тоді Путін вперше заявив, що Москва розмістить на території Білорусі комплекси з тактичною ядерною зброєю. І вже за кілька місяців у Мінську та Москві синхронно заявили про розгортання на території Білорусі тактичної ядерної зброї. Новий виток ядерних погроз пролунав з Кремля після того, як президент Джо Байден дозволив Києву завдавати ударів вглиб по території Росії американськими балістичними ракетами «Атакамс», про що Україна неодноразово просила раніше. Паралельно з цим Путін підписав оновлену ядерну доктрину. Вона дозволяє використовувати ядерну зброю навіть у разі атаки безпілотниками по території Росії. Тож агресія з боку будь-якої неядерної держави, але за участю ядерної держави, вважатиметься їхнім спільним нападом на Росію. Одразу ж після підписання оновленої доктрини Росія завдала удару по Дніпру своєю новою балістичною ракетою. Фахівці припускали, що це могла бути міжконтинентальна ракета «Рубіж», проте сам Путін назвав цю ракету «Орєшніком». Такий крок мав би продемонструвати готовність Росії завдавати ударів тактичною ядерною зброєю не лише по Україні, а й по Заходу, кажуть аналітики.
Застосування такої ракети – це буде реально підняттям уже ставок й у протистоянні з Європою, зі Сполученими Штатами насамперед. Тому що це вже натяк, що зараз ми використовуємо ракету, яка фактично призначена для ударів і по Європі. Бо 6 тисяч кілометрів – це дальність, яка дозволяє вже бити по Європі гарантовано, навіть по США, по інших регіонах і по Азійсько-Тихоокеанському регіону.
Водночас екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін вважає, єдине, що може змусити Путіна до застосування ядерної зброї, це загроза краху його режиму.
Для безпеки в Європі європейцям потрібно буде ухвалити рішення про глобальну ядерну парасольку. Без цього європейцям буде дуже важко почуватися в безпеці, і нам дуже важливо, щоб ми стали частиною цих проєктів.
Незважаючи на нове ядерне загострення, Україна далі завдає ударів західними балістичними ракетами. Минулої ночі після атаки Курщини була уражена ворожа радіолокаційна станція комплексу С-400. А черговий удар ракетами «Атакамс» чи «Шторм Шедоу» може бути спрямований по Ростовській області, припускає видання The Wall Street Journal. Саме там, за даними журналістів, Росія розмістила чимало своїх військових аеродромів, складів боєприпасів і полігонів. Тож віднедавна всі вони перебувають у досяжній зоні для Збройних сил України. Загалом в Американському інституті вивчення війни підрахували, у радіусі дії ракет «Атакамс» і «Шторм Шедоу» на території Росії зо 200 цілей.